Тарас, ну блядь. <laughs> Ну що я зроблю?
Та нормально.
Я пробач, Дімон, що я зроблю? Більше я цю форму не одягну. Покінчено з імперією. Тепер я зрадник для своїх горян.
Спалюй, блядь.
<laughs> Як він сказав?
Червону маніжку.
Спаль.
Спалюй, кажу, блядь.
Бля, так тупо і такі голови пропустили, піздець.
Арнаутович спить там, блядь.
Бо треба було їм ліпше, блядь, замість мене нахуй віддати на Арнаутовича. То ти мене як розмінну монету.
Так. А.
Візьми мене назад в команду.
Приходь.
Ну, блядь, ти просто не розумієш, що ти, блядь, віддав легіонери, блядь, мольфарам, мольфарам.
Та я тебе не віддавав, ти, ти сам пішов, блядь.
Ти сказав, пограєш за них ще одну гру.
Ні, ну так би від- треба комусь на заміні сидіти, а так хоч пограв, блядь.
Чуєш, там Берег вже з закритим багажником стоїть.
Чо?
Сказав, що відкритий багажник твій нуль п'ять нуль сім.
Ну, знімай, дім.
Ще раз. Ще раз повторю.
Ну, це хуйня, я, я согласен, це хуйня, типу, ну це жовто, не красна. Коли в прошлому турі я отут стою на бровку, з тої сторони, поняв? Я приймаю м'яч, прокидую так. І бокс під я типу міг виходити один на один. Виставляю руку, типу, відбиваю м'яч. Я говорю, красно, хай сідає. Мені говорять, ну ніхуя це не красно.
Наш, наш, наш.
Да. Хвилина!
Боб, дай Бобу!
До виходу! Час!
Все, час!